Все дуже класно на запис.
Класно, так.
Ага.
Друзі, всім привіт! З вами School Navigator, я Василь та співзасновниця сервісу, сайту, маркетплейсу, як це ще можна назвати, Ірина.
Маркетплейсу. Привіт.
Привіт. Так, сьогодні ми поговоримо про School Navigator, але давайте дамо слово Ірині. Іра, що таке School Navigator?
Так, ну, School Navigator. З назви можна зрозуміти, що це щось про школи і якась навігація.
Так.
В основі самої ідеї лежить поєднання батьківського запиту щодо навчання своїх дітей і, відповідно, освітніх проєктів, продуктів, шкіл, садочків, гуртків, які взагалі існують на ринку. Тобто батьки дуже добре, ті, хто нас дивляться, зрозуміють і знають, що шукати ну, щось, якийсь свій запит, коли дуже багато варіантів, особливо в великих містах або в країнах і містах, які ти не знаєш взагалі, що відбувається, достатньо важко. Тому з'явився от такий сервіс School Navigator, де батьки можуть зайти, вибрати по фільтрам те, що їм потрібно, і отримати свої варіанти.
Це круто. Про що ми будемо сьогодні говорити?
Ну, можемо поговорити про історію створення, про те, як взагалі виникла ідея, на чому вона виникла, з якими кейсами я стикалася протягом роботи з батьками, тому що все виникло не просто так з повітря, от, і ми набивали свої шишки, тому можемо почати з цього.
Давай зі створення. Як ти до цього прийшла, яка була твоя мотивація, що тебе на це надихнуло?
Угу. Ну, дивись, я в 2018 році почала взагалі працювати в сфері освіти. Я не педагог, я не психолог, тому я заходила на роботу в приватну школу на дуже просту вакансію, помічник вчителя. Але за деякий час я, попрацювавши всередині школи, працювала і маркетологом, і менеджером продажів. І за 9 місяців такої роботи я побачила цікаві дуже батьківські запити. Тобто я сиділа на телефоні і слухала запити десь приблизно 500 батьків, які телефонували і питали, а що там у вас за школа, а розкажіть, і так далі.
Ого.
А коли я їх питала, а який у вас запит до школи, що ви хочете? Ну, тут починалися вже такі, я відчувала, що, ну, можливо, не до кінця батьки розуміють, який їхній основний критерій.
Ти така, треба School Navigator.
Ну, це накопичувалося, я так дивилася на це все, я розуміла, що батьки ніби і хочуть гарну школу, але вони не розуміють, що в їх розумінні гарне. Тому що ну, наш світ привчив до рейтингів, наприклад, там, якихось таких штук. Були, до речі, у мене кейси, коли там батько пише: підберіть. Я така, ну добре, ось я працюю в форматі там консультації, в форматі підбору і так далі. А він такий, да, консультація. Я приходжу на консультацію, ми починаємо розмовляти, і до кінця консультації він прямо каже, дайте мені просто 10, рейтинг 10 найкращих шкіл Києва. Кажу, для цього вам не треба до мене звертатися. Це ви просто гуглите і вибираєте. Але ну, чи є в цьому цінність для вашої дитини? Тому що ваша дитина має якісь певні там здібності, ваша сім'я має певні побажання до там фінансів, наприклад, там, скільки ви можете оплачувати, до логістики. Ну, може, ви не можете переїхати кудись там за 20-25 кілометрів до класної школи. Давайте ми з цього почнемо. От, тому ось так. Я забула, про що ти питав, але, в принципі, <laughs> на попередній фразі можна обрізати.
Ну, да. <laughs> Історія створення. Ну, тут, в принципі, зрозуміло.
Історія створення. Да. Ну і опитавши таким чином багатьох батьків, я так вже почала приходити до думки, що так, а чому це не можна зробити дуже просто? Є сайт, ти заходиш на сайт, у мене референсом була розетка. Ти заходиш на сайт, ти тицяєш там все, що тобі треба, бачиш, скільки варіантів в тебе в твоїх параметрах. Якщо немає варіантів, ну, значить, забагато критеріїв. Відтискаєш і дивишся. Тобто, таким чином дуже прозоро видно ринок, хто як працює, і ти одразу можеш тут же телефонувати або писати школам. Це не тільки школам, насправді. Ми зараз перетворилися на, в принципі, сайт, на якому є і садочки, і гуртки, і курси.
Да.
Ось.
Курс я собі підібрав, до речі.
О, клас, бачиш, як круто, живий кейс.
Да. Да, скоро буде відосик в Тіктоці. Ось.
Супер-супер. Да, ну і так потрошку-потрошку я спочатку звільнилася з роботи, а потім почала працювати з тим, що в мене є. У мене не було одразу сайту, у мене був просто комп'ютер, база даних, яку я назбирала з різних сайтів, тому що, в принципі, ну, є подібні історії, є такі подібні штуки, але в чому от головний мій, ну як, висновок був, це те, що Бази даних, там я взяла 4 ресурси, з яких я, ну, от, зібрала всі бази даних, і я почала синхронізовувати їх, ну, там, інформація про одну школу, яка вона. І вона могла бути різною, там, старий номер телефону, не співпадає назва, адреса вже не та, закрилась локація і так далі. Тобто я побачила першу проблему, це те, що інформація не співпадає. І це були тільки школи. Я про гуртки взагалі мовчу.
Угу.
Ну, я не знаю взагалі, ну, чи є, ну, скоріш за все є, я, в принципі, брешу, я бачила один сайт, який там збирає ці всі історії. Ну, проте оця проблема неактуальної інформації, ну, тоді я її дослідила. Ну, а згодом трошечки, скажімо так, піднабравшись досвіду, зрозумівши, за якими критеріями батьки підбирають, що для них головне, я вже виводила таку формулу, на основі якої ми зробили сайт. Тобто там алгоритм, який без участі людини може спокійно підібрати. Але якщо батькам не ок, ну, типу, треба людина, треба спертись, треба трошки поговорити, то вони пишуть нам, і ми в ручному режимі, ну, якби розмовляємо і визначаємо, що треба. От приблизно так.
О, ось так і створився School Navigator.
Да.
Ну ось я, наприклад, зараз зайшов на School Navigator, там зміг підібрати собі курс. А взагалі, коли був створений School Navigator?
Дивись, сам сайт релізнувся, ну, тобто вийшов в світ
Угу.
під час повномасштабного. Тобто ми влітку 22-го року, в кінці літа, ми відкрили цей сайт для, ну, взагалі відвідувачів.
А ще я бачив, що там є тільки освітні заклади не тільки в Україні, тобто і за кордоном. Як ти до цього прийшла?
Ну, це якраз от повномасштабне мене підштовхнуло до цього, тому що я одразу там в перший же день, 24 лютого, прокинувшись, одразу ж подумала про те, чим я можу бути корисним, ну, моїй країні взагалі, ну, тому що відбувається. І, ну, я пов'язала це зі своєю діяльністю, зрозуміла, що зараз дуже багато буде переселенців, і як з східної там України на західну частину, так і за кордон. І в той момент я, ну, почала шукати варіанти, куди наші українські діти можуть там без проблем потрапити. І таким чином я почала знаходити українські проєкти, в тому числі і створила один український проєкт в Румунії. Ну, і з цього все, в принципі, почалося. І зараз я розумію, що ідея School Navigator, вона вийшла далеко за межі України і особисто Да, дякую.
Це круто.
І особисто для мене є важливим збереження українського там коріння, культури, тому я зараз шукаю і збираю базу не тільки по Україні, там шкіл, гуртків, садочків, а й українських освітніх проєктів поза школою, там суботні, недільні школи, там різні курси, гуртки. Ну, а скоро ще й міжнародні школи з'являться, тому що чому ні? Це, в принципі, теж в усіх школах, де існує можливість там подвійних дипломів, то, ну, і там хто знає англійську мову, то, будь ласка, чому би не спробувати в міжнародну школу піти? Ну, якось так.
Угу. А ось, Іра, факапи були? Були?
Ну, звісно, який проєкт без факапів?
Ну, це так.
Тут, ну, це міф, що може все бути дуже класно і гладко, але так, на різних етапах дуже різні факапи, насправді, від якихось там внутрішніх в плані розробки до факапів з клієнтами, а в мене ж клієнти – це і батьки, і освітні заклади, то, ну, от, наприклад, такий, <laughs> ну, знаєш, на рівному місці факап – це коли, ну, це ще до повномасштабного, коли не було сайту, я працювала в ручному режимі, просто з Google табличками, з телефоном, все. І прийшли батьки, у яких запит був на французьку міжнародну школу.
Угу.
Я якби розуміла, що таких варіантів небагато, як і німецької міжнародної школи в Києві, мається на увазі.
Угу.
Але чомусь вони звернулися до нас, і я така: ну добре, ось такі умови, так ми працюємо, такий-то процес, давайте почнемо. Там, ми працюємо по передплаті 50%, ну і після плати вже коли ви отримаєте, все задоволені, всі і так далі.
Угу.
І ми, ну, я здивувалася, але думаю, ну окей, можливо, треба добрати просто максимальної інформації про ці школи. Ну, батьків немає часу чи ще щось.
Угу.
І я беру, опитую всі критерії, ну, тобто, от що важливо, і вони там то, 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 то. Я така: добре, все, питань немає. Зв'язуюся, збираю повністю всю інформацію, а це багато інформації по різним, ну, тобто, щоб ти розумів, ну, питань може бути там 20-25, розкажіть про це, розкажіть про це, тобто від да, ні, є, немає, до а як відбувається там зворотній зв'язок, процес зворотнього зв'язку. І я видаю це клієнту, якби три школи, все, ось повна інформація.
Угу.
Ну, як, що, кажіть, що може ще допитати цей. Вони: ні, ні, нічого більше не треба. Ну, добре, тоді ми можемо завершувати замовлення. Так, ми завершили. І я питаю: добре, ну, післяплата 50%. Він такий: так а за що платити? Я і так знав про ці три школи.
І, ну, тобто, дуже незручна ситуація. Я ж, ну, якби думала, що, ну, це якби трошки очевидно.
Угу.
Якщо батьки загуглили і вони бачать, що, ну, окрім цих трьох школ нічого немає, то, в принципі, значить, запит був на повноцінну інформацію. Ну, але ні. Сказали, що ми думали, що ви щось іще знайдете.
І що, після плати не було?
Ні, не було після плати. Ну, не співпадіння очікувань.
Неприємна ситуація.
Та, буває і таке. Ну, це от про очікування, які потрібно просто з самого початку озвучувати, от як є. Тому ніколи не знаєш, я намагаюся максимально розказати про те, як ми працюємо, про процес роботи, процес підготовки, чому так, на що можна розраховувати, де закінчується моя компетенція, тому що питають інколи, а ви ж нас запишете в ці школи, ну там на знайомство, наприклад, там, чи щось таке.
<clears throat>
В принципі, це ми робимо, ну, тобто це не важко зробити. Але, наприклад, зробити остаточний вибір, вибрати одну тільки школу, ні, ми цього точно не робимо, тому що ми робимо аналітичну вибірку по критеріям, які важливі для батьків. Оце наші рамки. Все, що виходить за ці рамки, суб'єктивна думка, що я знаю, там якісь внутрішні моменти роботи школи, вибрати один варіант. Ми цього не робимо. Ми аналітична система, тому я, почавши роботу в 2020 році і випустивши платформу в 2022 році, я хотіла пошвидше це зробити, щоб виключити себе як людський фактор, який може там якось вплинути на батьківський вибір. Тобто це має бути аналітичний вибір, а далі батьки вже ходять, обирають, знайомляться по цінностям, як їм відчувається директор, колектив, як діти себе почувають. Тобто це все мають побачити, почути батьки. На жаль, це не делегувати, <laughs> як би ви не хотіли. Бо ні. Мене, до речі, питають, а що, університети будуть? Я така,
Я теж питав, да. Так будуть чи не будуть?
ну, будуть, звісно, будуть.
Були такі ситуації, що там освітні заклади, там курси чи то школи, після того, як ви їх додали, просили вас їх видалити з сервісу. Було таке?
Було.
Було?
Добре, що не часто. Це один єдиний випадок із 700 там, з копійками всіх освітніх закладів, які ми зареєстрували. Так, був один випадок, школа, вона така достатньо консервативна, ми до них звернулися, все написали, пояснили, хто ми, чому ми це зробили, що це абсолютно безплатно.
Угу.
На що вони сказали, ми не просили, будь ласка, видаліть. Ну, ми тут якби не сперечаємося, видаліть, то видаліть. Тобто, але це один єдиний випадок. Ну, насправді багато це каже про корпоративну культуру освітнього закладу.
Але ми, ну, знову ж таки, ми не засуджуємо. Це особистий вибір кожного, як і батьків, які обирають по власним критеріям, так і освітніх закладів, які чомусь там не хочуть. Але були і випадки, коли просили видалити через те, що в локацію закрили.
Угу.
І тут в цьому випадку ми зробили таку додаткову функцію на платформі, коли можна не видаляти освітній заклад, а натиснути кнопочку, що він закритий.
Угу.
Тобто, наприклад, для чого це потрібно? Освітній заклад через 2 роки захоче відкритися знову.
Ну, додати їх знову, ну да, це.
Так. Вони заходять, логіняться під своїм, ну там, або зв'язуються з нами, якщо забули логін, пароль, ми їм даємо, вони змінюють те, що в них змінилося, і залишають там, наприклад, концепцію, змінюють локацію, або локація та сама, концепція змінилася, там, вартість змінилася і так далі.
Угу.
Тобто їм дійсно не треба багато чого змінювати. А батьки, які, наприклад, знали, що є така школа отут, вони ніби очікували, що вона з'явиться, вони її шукають, а якщо цієї функції немає, тобто школа видалилася, то вони її не бачать і вони сумніваються в сервісі самому, що тут є повноцінна добірка.
Угу.
Але якщо є така функція, вони бачать, що заклад просто закрився. Ну, тобто, ну, розчаруються, звичайно, але тим не менш вони не розчарують. Тобто це буде розчарування в тому, що їхні очікування не підтвердились, вони хотіли, а вона закрита. Але, ну, сам сервіс, він якби добросовісно працює в цьому плані. Тобто от виникла така потреба, виник такий запит від шкіл, ми зробили певну функцію. Ну і ми далі будемо спілкуватися як з освітніми закладами по тому, що їм зручно для роботи, і з батьками теж, що їм зручно, як користуватися нашим сервісом. А далі ми будемо працювати над тим, що цікаво батькам.
Ну, це круто. То що, Іра, будемо завершувати?
Так.
Думаю, ми вже поговорили, ми вже дізнались достатньо інформації, яку нам треба було потрібно.
Так.
Тому ми з тобою прощаємось.
Поки що так.
Поки що так.
<laughs> Все, дякую.
Ще буде про що розказати, ще зустрінемось, ще поговоримо.
Так, оновимо наш ресурс, і я обов'язково тобі все розкажу.
Оновимо. Добре?
Все, па-па.